Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати курячий рулет із засмажкою. Це не тільки смачна страва, але й вона оригінальна і чудово підійде для святкового столу. Повірте, ваші гості будуть приємно здивовані смаком. Починаємо готувати. Ось я купила чотири штучки такі стегна із хребтовою кісткою. Зараз потрібно відділити м'ясо від кістки. Ось вийшло у мене так. Оце кістка, її можна примінити буде в супчик. А це ось тільки м'ясо. Шкірку залишаю. М'ясо, очищене від кісточок, викладаємо на дощечку шкірочкою униз. Накриваємо зверху харчовою плівочкою і відбиваємо молоточком ось таким або качалочкою, це тим, що у вас є під рукою. М'ясо гарно відбили і тепер на нього вичавлюємо одну четверту половинку лимона. Поливаємо соком. Далі притрушую перчиком чорним меленим, трошки посипаю лавровим листочком меленим, беру чайну ложечку з гіркою французької гірчиці і зараз розмажу по м'ясу. Також беру половинку апельсину і вичавлюю сік на м'ясо. Переклала м'ясо у мисочку, бо багато соку з апельсину, багато маринаду, бо так буде зручніше. І зараз потрібно посолити. Чайна ложечка солі у мене. Це все потрібно разом перемішати добре і залишаємо у холодильній камері постояти, промаринуватися на одну годину. Поки м'ясо маринується, приготуємо начинку. Значить, потрібно покришити дрібним кубиком цибульку. У мене дві цибулини середнього розміру. На сковорідку наливаю олію і на розігріту сковорідку викладаю цибульку. Обсмажувати її буду до прозорості. Щоб пришвидшити процес, накриваю кришечкою. Цибулька вже стала прозорою і сюди потрібно додати моркву. У мене дві морквинки середніх.
Якщо вам засмажка здається суховатою, можна додати ще трішки олії. Засмажка готова, трошки підсолюю її і вимикаю плиту. Відрізала шматок пергаменту і на нього ось так викладаю м'ясо. І на край викладаю засмажку. Край пергаменту піднімаю і буду зараз за допомогою двох рук завертати у рулет, притискаючи пергаментом. За допомогою пергаменту завернула ось у таку ковбаску, потім загорнула у харчову плівочку і по бокам зав'язала теж харчовою плівочкою. Плиту вмикаю нагріватися на двісті десять градусів, а рулетик переклала ось у форму таку скляну. У форму наливаю трошки водички. Водички має бути десь на одну третю, не доходячи до половини рулетика. І відправляємо рулет у ще холодну духову шафу. Ось так. Видно тут добре, скільки налито води. Пройшло сорок хвилинок, рулет готовий, залишаю його повністю охолонути. Замотала рулет у харчову плівочку, поклала в холодильну камеру, і він там пролежав дві години. Тепер можна різати. Курячий рулет чудово ріжеться і виглядає теж гарно на столі, тому можна його сміливо подавати на святковий стіл.